Доброго дня. Тиждень, що минув, є своєрідним продовженням того, що вже можна назвати реаліті-шоу в українській політиці. І я думаю, що це відчуття реаліті-шоу, воно ще довгий час нас не буде залишати. Такі хайпові події, там, повернення громадянства Міхаїлу Саакашвілі, бурхлива реакція там соціальних мереж і відразу ж реакція грузинської влади, яка пропонує українцям подумати над тим, уже українській новій владі, щоб видати громадянина Саакашвілі до Грузії, щоб його там судили за тими злочинами, які йому інкримінують в Грузії. Дуже цікава історія, яка матиме ще свої наслідки, я думаю, тривалий час. Верховна Рада продовжує працювати в пленарному режимі. Все менше депутатів зацікавлені в роботі в залі, все більша частина займається виборчою кампанією. Тим не менше, рішення схвалюються. В четвер проголосували декілька соціальних законів важливих, які стосуються, зокрема, наприклад, підтримки батькам, які беруть дітей на виховання. Прийнято в першому читанні закон про середню освіту.
229 – за. Рішення прийнято.
Взагалі-то я вважаю, що це настільки суспільно значима справа, про яку треба було б говорити набагато більше. В законі дуже багато нових інноваційних речей. Зокрема, там вводиться поняття, як там індивідуальна траєкторія освіти, коли кожна дитина може створювати певну модель свого навчання, отримання освіти, і там має бути враховано позакласне навчання і таке інше. Багато дуже інновацій, які стосуються самоврядування, управління навчальними закладами. Закон схвалено в першому читанні. Є реакція освітянських громад, є зауваження. Ще раз кажу, що все, що стосується освіти, завжди було одним з пріоритетів. І вважаю, що всі зауваження, які будуть сформовані, вимагають найретельнішого розгляду. І на друге читання закон має бути максимально відкориговано таким чином, щоб і суспільство, і освітяни, і головне діти отримали новий якісний документ стосовно середньої освіти.
Так само цікавинка тижня – це оприлюднення стенограми консультацій у президента Зеленського з приводу розпуску Верховної Ради. Жартівники сказали, що можна шикарну п'єсу запропонувати в стилі Леся Подерв'янського за цим текстом. Кожен бажаючий може ознайомитись, зробити свої висновки, хто брехав, хто казав правду. Коментарі дуже цікаві і найрізноманітніші.
Було дойдено саме такого компромісу, який сьогодні був внесений в зал. Компроміс не дотримано. Закриті списки. Сьогодні воно навіть не було включено.
Я уважно ознайомився з цією стенограмою і стверджую, що ця стенограма оприлюднена в цензурованому вигляді.
Кожен, хто почитав стенограму, може підтвердити чітко і відповідально: ніякої домовленості про закриті списки на нараді не було досягнуто. Жодної.
Конституційний суд взяв до розгляду звернення стосовно неконституційності указу про дострокові вибори. Це додає інтриги виборчому процесу, який все-таки продовжується, починають реєструвати перших кандидатів, партії проводять свої з'їзди, життя продовжується, а ми з вами будемо залишатись разом.